Е, Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як перевірити A T X блок живлення комп'ютерний, е, чи він працює чи ні, не маючи тестера, а маючи тільки блок живлення. Е, Беремо ось самі блоки живлення, які в нас є. У мене є підготовлена така, ну, може бути звичайна скрепочка. Я зробив з біндера, скрепочку я не знайшов вдома. І так, для що нам потрібно? Беремо е, двадцять чотири піновий, який йде до материнської плати. Знаходимо на, ній, на ньому зелений дротик і чорний, щоб він був. Беремо нашу заготовочку, їх просто закорочуємо. Закоротили. Все добре. Далі беремо живлення двісті двадцять, вже підготовлене. Підключаємо до самого корпуса. Включили. І натискаємо кнопочку. І дивимося. Все, під'єднали. Вентилятор завівся, значить блок живлення можна вважати условно працюючим. Дякуємо за перегляди. Якщо цікаво, ставимо жирнющі вподобайки, підписуємося, буде багато чого цікавого. В коментах пишіть, про що ви ще хотіли би зняти відео. Дякую, пока-пока.